А якби визнала свій гріх, то все, ну, воно би, оцей істочник закрився би кровотеча, оця як цієї жінки, дванадцять років страждала на кровотечу, закрився істочник, Господь зцілив, все, і вона стала здорова жінка, а все імення потратила, все прожила. Значить, ми маємо що? Старатися так жити. Там Господь каже, Він нас спас собою і дав нам учення, заповіді, щоб ми по них училися жити. І їх небагато, і він каже, ну отак поступайте там. Взайми даєте, а назад не чекаєте нічого. Я там сидять, там невіруючі підходять, а як так, каже, я так не жив, а я так не робив, а я робив так. Ну ми не коримося заповіді, так виходить. Ми читаємо Слово Боже, але ми не вникаємо, поверхнево прочитали, а самі живемо по природі. Да? І там написано, вони як безсловесні животні водяться природою, вони приготовлені на зловлення і знищення. В розтлінні своїм знищаться. Значить, треба вникати в Слово Боже, закон досконалий, і прибути в ньому, каже, не слухачами забувчатими, а виконавцями діла будете блаженними в житті, будете переживати Божу благодать, буде вам добре, і буде життя устраюватися, і ваше, і дітей ваших, і все, ви будете мати насолоду від життя. Тільки завдяки тому, що ви не робите зла, а зло перемагаєте добром, і все. Але вам роблять зло, звісно, вам обідно, вам досадно, але треба перемагати. В мертвих про живих. Він питає його, ну, про, про Самуїла питає в неї, каже, вона ж мертва, вона ж ворожка, вона служить дияволу, кого ти питаєш? Чого ти пішов яйця качати, чого ти пішов те робити? І є також і віруючі іноді попадають в такі речі. Це смертельний гріх. Це за такий гріх побивали камнями без милосердя. Така людина буде знищена. Якщо не покається, каже, гине народ мій за недостаток відання. І людина не має ніяких відносин з Господом, тому що там гріх конкретний. І то, що людина звернулася до ворожки і пішла там по неведенню, ну її треба врозумляти, треба говорити це людям, щоб вони каялися і не робили цього. Ми можемо прочитати це е, перше Параліпоменон, десятий розділ. Перше Параліпоменон, десятий розділ. Филистимляни воювали з, Ізра... з Ізраїлем, і побігли ізраїльтяни від филистимлян, і падали вражені на горі Гелбуї, і погналися филистимляни за Саулом і сином, і синами його, і убили филистимляни Іонафана, і Авенадава, і, Мелх... і Мелхусія, синів Саулових. Битва проти Саула посилилася, і стрільці кинулися на нього, так, що він зранений був стрільцями. І сказав ну, Саул зброєносцеві своєму: вийми меч, меч твій і заколи мене, Ним, щоб не прийшли ці необрізані і не наглумилися з мене. Але зброєносець... Що таке? Що там? Ну. Але зброєносець не наважився, тому що дуже злякався. Тоді Саул узяв меч і упав на нього. Зброєносець його, побачивши, що Саул помер, і сам упав на меч і помер. І вмер Саул, і три сини його, і весь дім його разом з ним помер. Коли побачили ізраїльтяни, які були в долині, що усі біжать, і що Саул і сини його померли, то залишили міста свої і розбіглися, а филистимляни прийшли і оселилися в них. На другий день прийшли филистимляни обирати вбитих, і знайшли Саула і синів його, які впали на горі Гелвуйській, і роздягли його, і зняли з нього голову його, і зброю його, і послали по землі филистимській, щоб сповістити про це перед ідолами їхніми і перед народом, і поклали зброю його в капищі богів своїх, і голову його встромили в домі Дагона. І почув весь Іавіс Галаадський усе, що зробили филистимляни із Саулом, і піднялися всі люди сильні, взяли тіло Саулове і тіла синів його, і принесли їх в Іавіс, і поховали кістки їхні під дубом в Іавісі, і постилися сім днів. Так помер Саул за своє беззаконня, яке він учинив перед Господом, за те, що не дотримався слова Господнього і звернувся до чарівни... до чарівниці з запитанням, а не звернувся до Господа. Треба було Господа шукати, а не чарівницю. Треба було знайти вину свою, де ти погрішив, чому Господь тобі не відповідає. Зате він і умертвив його, і передав царство Давиду, синові Ісеєвому. Отак помер ну, Саул. Два гріха він зробив. Перше, не соблюв Слово Божого, начав приносити жертву, не, не дождався Самуїла. І друге зло, коли Господь перестав йому відповідати, він згрішив. І коли ми грішимо, Господь нам не відповідає. Тому щоб нам мати відповідь, нам треба освятитися, обійти своє життя, повизнавати свої гріхи. Да? І тоді Господь буде з нами говорити, прямо в дусі буде нам відповідати. Бо Господь недалеко від, від нас. Але треба свято жити. І от нам говориться за святість, за те, що ми маємо, як ми маємо поступати по відношенню один до одного, щоб зла не робили ніякого. І все. Іначе гибель. Ну, просто, це ж не просто один, ну Саул загинув, весь дім його загинув, да? Там говориться, умертвлений був. Але після Саула ще там осталися якісь люди. Ну це образно, щоб ми розуміли, що коли ми падаємо, то падає все наше. Всі наші падають. От Господь когось вас призвав на путь спасіння, і через вас іде спасіння вашого дому. Коли ви падаєте, грішите і відходите від Господа, гинете ви, і все ваше загине. Зрозуміли?
Через то є причини, через то нам, як все время говориться, щоб ми не грішили. Бо якщо ми грішимо, то ми знищимося з народу свого. Тобто, якщо ви хрещення прийняли по вірі і ви хрестилися в тіло Ісуса Христа, живіть свято. Якби хто згрішив, маємо ходати перед Богом. Ісуса Христа праведника, признавайтесь друг перед другом, моліться друг за друга. Багато може посилена молитва праведника. Тобто, щоб гріхи з нас було знято. Зрозуміли, так? Да?
Угу.
Ну і таких прикладів в Біблії багато. Коли ми от, е, треба читати Біблію, да, всякі ці речі, і ви через них будете мудрими і поступати, благорозумно будете, тому що ви будете знати, як воно там написано, що Господу подобається і що не подобається. Тому що якщо ми не знаємо, ну, Писання, ми багато собі прощаємо. Кажемо, а що тут такого, що тут такого? Ну коли Господь проговорить до мене в мій дух через слово і скаже, а це причина отут і тут, і ти маєш змінити відносини до того чи того, і ми маємо міняти. Така дорога. Добра дорога. Дуже добра. Тільки треба що? Бути слухняними і слухатися, і не грішити старатися. А якщо згрішили, каятися і робити діла достойні покаяння. І отак ми будемо йти, отак ми дійдемо. Зараз ми перейдемо в другу церкву, і там не то, що ми там вже гей, гой, хтось там є. Да? А ми маємо що? Продовжувати, освячуватися, очищатися, все. І поки були, коли поки був, ну, Павло вчив народ, то народ слухався. Але коли Павло відійшов, то каже, я знаю, що по прошествии моєму вийдуть до вас люті вовки, і з вас самих встануть люди, які будуть перекручувати Писання, бодрствуйте, моліться, бо такий час лихий прийде. Тобто приходить таке время. І в Єздри ми читаємо, прийшов час, коли поклали друге основання храму, і люди веселилися, і восклицали, а старі люди плакали, тому що не пам'ятали основання попереднього храму. І от тобі люди збочили. Люди збочили, зараз ми говорили про Вавилон, це все збочення знову буде йти. І нам, щоб нам не попасти по ці знамена цих збочинців, нам треба що? Хранити істину і жити свято, і, і ну, старатися ходити перед Богом, бо Господь від, відніме нечестивих, очистить свою церкву і забере. Така проста наука, да? І, ну, нам треба буде пострадати, тому що будуть нас вбивати, переслідувати, знищувати. І хто видержить до кінця, той спасеться. А нечестивих місце в озері огняному. Хто грішив, хто собі превращав правду і обманював, то тих місце в От, от така дорога наша спасіння. Через то ми маємо жити що? Нам треба слухатися, жити разом, не робити зла друг друга, поступати по заповіді. І так ми, нам буде добре. Є церкви, які вже пройшли, і там добре, там люблять друг друга, допомагають друг друга, вони дружно живуть. А в нас ще поки треба що?
Работать, над собою надо работать. І ми работаємо, наша церква така молода, Господь нам багато допомагає, з дому молитви, там і все. Но нам треба багато работать над ким? Над собою. І над друг другом, коли ми там, щоб ми зла не робили друг другу. Він каже, якщо ви будете ревнителями доброго, то хто вам зробить лихе? Господь послав мене помазати тебе царем над народом його, над Ізраїлем. Тепер послухай голос Господа. Оце каже, голос Господа послухай. Так говорить Господь Саваоф. Згадав я про те, що зробив Амалік Ізраїлю, як він протипоставив йому на шляху, коли він йшов з Єгипту. Тепер іди і вразь Амаліка, і, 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 і Єрима, і знищ усе, що в нього. Не бери собі нічого в них, але знищ і віддай закляттю все, що в нього. І теж там сама тема. Тобто, не, він взяв заклятого. Закляттю все, що в нього, і не давай пощади йому, і віддай на смерть від чоловіка до дружини, від отрока до немовляти, від вола до вівці, від верблюда до осла. І забрав Саул народ і налічив їх у Талаїмі двісті тисяч ізраїльтян піших і десять тисяч з коліна Юдиного. І дійшов Саул до міста Амалікового, і зробив засідку в долині. І сказав Саул кенеянам. Ну, ми можемо сказати, а що таке винищення людей велике, да? І немовлят, і все, як страшно, да? Але написано в Слові Божому, що плоть не пользує немало. Тобто, коли чоловік помре, чи буде жити, хто його знає, правда? Чи воплотиться він в тіло, чи не воплотиться. Тобто, якби нам не треба, ну, тому що так написано. Тобто, написано, що кров і плоть Царство Боже не наслідує, так чи ні? Значить, є внутрішній чоловік, він наслідує. Тобто, Господ, Господу важливо те, що всередині, а не те, що зовні. І дійшов Саул до міста Амалікового і зробив засідку в долині. І сказав Саул кенеяну, а чого він так винищував людей безпощадно? Тому що вони були педофіли, там вони розвращали дітей, в жертви переносили своїм богам, всяку гідоту робили, каже, не за праведність твою Господь їх знищує, а за їх беззаконня, які вони чинять переді мною, роблячи мерз, всяку мерзоту. І сказав ну, Саул окенеянам, підіть, відокремтеся, вийдіть із середовища Амаліка, щоб мені не погубити вас з ним, тому що ви були прихильними до всіх ізраїльтян, коли вони йшли з Єгипту. І відокремилися кенеяни із середовища Амалика, і вразив Саул Амаліка від Ховили до околиць Сура, що перед Єгиптом. І Агага, царя Амалікового, захопив живим, а Господь сказав знищити. А народ весь знищив меч, а народ весь знищив мечем.
І, і, і Єрема умертвив. Але Саул народ пощ... Але Саул і народ пощадили Агага, і кращих овець, і волів, і вигодованих ягнят, і все добре, і не хотіли знищувати, а всі речі маловажні і погані знищили. От тема. І було слово Господа до Самуїла таке: шкодую, що поставив я ну Саула царем. Бо він відвернувся від мене і слова мого не виконав. І засмутився Самуїл, і благав Господа цілу ніч. І встав Самуїл рано вранці, і пішов назустріч Саулу. І сповістили Самуїла, що Саул ходив на Карміл і там поставив собі пам'ятник при житті. Але звідти повернув колісницю і спустився у Галгал. Коли прийшов Самуїл до Саула, то Саул сказав йому: благословений ти у Господа, я виконав слово Господа. І сказав Самуїл: а що це за блекання овець в ухах моїх і мукання волів, що я чую? І сказав ну, Саул: привели їх від Амалика, тому що народ пощадив кращих овець і волів для жертвоприношення Господу Богу твоєму. Не моєму, а твоєму вже, да? Інші ж ми знищили. І сказав Самуїл Саулу: почекай, я скажу тобі, що сказав мені Господь уночі. І сказав йому, ну, Саул, говори. І сказав Самуїл: чи не малим ти був в очах твоїх, коли став главою колін Ізраїлевих? І Господь помазав тебе царем над Ізраїлем, і послав тебе Господь у путь, сказавши: йди і віддай закляттю нечестивих амаликитян, і воюй проти них, доки не знищиш їх. Навіщо ж ти не послухав голосу Господа і кинувся на здобич? І зробив зло перед очима Господа. І сказав Саул Самуїлу: я послухав голоса Господа і пішов у путь, куди послав мене Господь, і привів Агага, царя Амаликського, і Амалика знищив. Народ же зі здобичі і овець, і волів узяв краще. Ну ти ж командир, правда? Народ, народ, все, все спирає на народ. Зі здобичі, з овець і волів узяв краще, заклятого свою вину не визнає. Для жертвоприношення Господу Богу твоєму в Галгалі. І відповів Самуїл: невже все палення і жертви настільки ж приємні Господу, як слухняність голосу Господа? Слухняність краще жертви і покірність краще жиру баранів, тому що непокора є такий самий гріх, як чаклунство, і, против, і противлення те саме, що й ідолопоклонство. За те, що ти відкинув слово Господа, і він відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І сказав Саул Самуїлу: згрішив я, бо переступив повеління Господа і слово твоє, але я боявся народу, Оце страх перед людьми, сітка. Але я боявся народу і послухав голосу їх. Тепер же зніми з мене гріх мій і повернися зі мною, щоб я поклонився Господу Богу твоєму. І відповів Самуїл, е, Самуїл ну, Саулу: не повернуся з тобою, тому що ти відкинув слово Господа, і Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб піти, але Саул схопився за край одягу його і роздер його. Тоді сказав Самуїл: нині відібрав Господь царство ізраїльське у тебе і віддав його ближньому твоєму, кращому за тебе, і не скаже неправди, і не розкається вірний Ізраїлів, бо не людина він, щоб розкаятися йому. І сказав Саул: я згрішив, але вшануй мене нині перед старійшинами народу мого і перед Ізраїлем, і повернися зі мною, і я поклонюся Господу Богу твоєму. І повернувся Самуїл за Саулом, і поклонився Саул Господу. Потім сказав Самуїл: приведіть до мене Агага, царя Амалійського. І підійшов до нього Агаг тремтячий, і сказав Агаг: звичайно, гіркота смерті минула. Але Самуїл сказав: як меч твій жінок позбавляв дітей, так мати твоя між жінками нехай буде позбавлена сина. І розрубав Самуїл Агага перед Господом у Галгалі. І відійшов Самуїл в Рам, у Раму, а Саул пішов у дім свій, у Гиві Саулу, у Гиву Саулову. І більше не бачився Самуїл із Саулом до дня смерті своєї. Але засмучувався Самуїл про Саула, бо Господь розкаявся, що поставив Саула царем над Ізраїлем. І після цього пішов до колдунища. Бо Господь, коли вороги прийшли, коли все, коли поки все добре, то можна жити і без Бога, правда? Але коли приходять хвороби, коли приходять вороги, коли починається гоніння, от тоді всі починають шукати Господа. Але не всі знаходять його. Причина яка? Причина того, що люди згрішили перед Господом, не виконали волі Його, а тепер бігають і шукають спасіння, бо Господа з ними нема. Чи спрашують мертвих про живих, да? От восьмий розділ Ісаї. І сказав мені Господь: візьми собі великий сувій і накресли на ньому людськими письменами Магор Шелал Хашбас. Спишіть грабунок, бо є що грабить, є добича. Да? І він каже, напиши. І сказав мені Господь: візьми собі великий сувій і накресли на ньому людськими письменами Магер Шелал Хашбас. Спишіть грабунок, бо є Є здобич. І я взяв собі вірних свідків Урію священика і Захарію, сина Варахіїного, і, при, і приступив я до пророчиці, і вона зачала і народила сина. І сказав мені Господь: наречи йому ім'я Магер Шалал Хашбас, бо раніше, ніж, ніж дитя буде вміти вимовляти батько мій, мати моя, багатство Дамаска і здобич Самарійську понесуть перед царем Асирійським. Тобто, я розумію, що прийде часи Антихриста. Все, все. І продовжував Господь говорити до мене і сказав іще: за те, що цей народ зневажає води Силоама, які течуть тихо і захоплюються Рецином і сином Ремаліним, наведе на нього Господь води ріки бурхливі і великі, царя Асирійського з усією славою його. Тобто, коли люди отак крепко кричать, там, викрикують, то спокойтеся. Води Силоамські течуть тихо. Читай Біблію, старайся жити по Біблії і молися тихенько, бо кричить ваша плоть більше. І каже, народ пренебрегає водами силоамськими, чого? Бо грішать, і там давай кричать, і ото, ото як це ми читали, да, там кололи себе, кров текла по них. Царя Асирійського з усією славою його. І підніметься вона в усіх протоках своїх, і виступить з усіх берегів своїх. І ми колись говорили про потоп, да? Пам'ятаєте, там сорок сьома глава Єремії, там написано, каже, ось піднімаються води з півночі, да? І вони потоплять місто, і хто живе в ньому. Я казав, видіння таке бачив, що там піднімає. Оце води, це заблудження, всяке лжевчення прийдуть. І підніметься вона в усіх протоках своїх, і виступить із усіх берегів своїх, і піде, і піде по Юдеї, наводнить її, і високо підніметься, дійде до шиї, і розпростреться крил її буде по всій широті землі твоєї, Іммануїл. І учні питають: Господи, коли це буде? Коли кінець цих происшествий буде? Він, а він що каже? Де труп, там зберуться орли. Да? І після скорбі днів тих, там сонце померкне, там далі. Що це значить? Це значить, що буде відступлення людей, і після цього прийде кінець, спалення прийде. Вогонь все попалить. Тобто, але тих, які хранять істину і чтуть Господа, вони будуть відведені в сторону. А цих нечестивих Господь всіх погубить, які пішли за цим, ну, царем Асирійським, за, за, почали там е, кричати, голосити, думали, що вже вони будуть почути. І так само ми читаємо, що перша царство, четвертий розділ, там теж написано, що коли вони почали голосити, то філістимляни кажуть, все, прийшов той Бог до них і нас знищать, але мужайтеся. І вони побили ізраїльтян. Чого? Бо біля ковчега були два сина Іліви, Офні і Фінеєс, які отвращали народ від жертвоприношення. І Пішло знищення. Тобто ми віруючі так само, якщо у нас буде гріх, то нас так само знищать. А якщо будемо жити свято і не давати місце дьяволу, і будемо в здоровій науці євангельській, нічого нас не вхопить. Чули? Але питання в тому, що зараз появляться революціонери серед нас, які будуть увлікати людей за собою, люди знатні, бо написано, з голови почнеться це падіння, і з хвоста. Ворогуйте народи, і отакі циганки прийдуть, і тато мертвий заговорить. Оце воно і прийде той час. Ворогуйте народи, але тремтіть, і слухайте усі віддалені землі. Озброю, озброюйтесь, але тремтіть. Озброюйтесь, але тремтіть. Задумайте задуми, але вони руйнуються. Говоріть слово, але воно не збудеться. Бо з нами Бог. Бо так говорить мені Господь, приймаючи, тримаючи на мені міцну руку і напомляючи мене не ходити шляхом цього народу, і сказав. Який, який народ? Це Божий народ. Але він пішов, і вони славлять Ресина, сина Ремаліного, да, там, і вони голосять там, а він каже, пренебрігають водами Силоамськими. І коли Ілля прийшов е, до Господа, до гори Божої Хорива, да, там, і Господь йому каже, чого ти тут? Він каже, возревнував я Господі. І він йому показує там, е, ну, в чому Господь. Він каже, не в вітрі, не в бурі Господь, не в землетрусі, да, не в огні, а в чому? В тихому віянні. Каже, коли ти почуєш, що над тутовими ну, деревами пішов легкий шелест, Господь пішов. Оце в народі Божому має бути такий легкий шелест. Оце коли я увірував, так було, ну, в собранні. А зараз того шелесту нема. Чого? Тому що часто гріха багато, всякого підступу і нема. Рідко попадеш, коли таке, ну, зібрання. Не називайте змовою усього того, що народ цей називає змовою, і не бійтеся того, чого вони бояться, і не страшіться. Господа Саваофа, його шануйте свято, і він страх ваш. Тобто ходіть перед Богом. І він тремтіння ваше, і буде він освяченням і каменем спотикання, і скелею спокуси для обох домів Ізраїля, петлею і сіткою для жителів Єрусалима. І багато хто з них спіткнуться і впадуть. Багато, не мало, а багато. І, буде, і будуть уловлені, в сітку попадуть. А, впаде і розіб'ється, і заплутається у сітях, і буде уловлений. Зав'яжи свідчення і, запам'ят... і, і запечатай откровення при учениках моїх. І далі. Отже, я надіюся на Господа, який сховав лице своє від дому Якова, і уповаю на нього. Тобто лице сховав, Господь не відповідає, народ не просвіщений, народ блудно ходить. Ось я і діти, яких дав мені Господь, як вказівки і знамення в Ізраїлі від Господа Саваофа, який живе на горі Сіоні. І коли скажуть вам, віруючі, зверніться до, виклик, до викликачів померлих.
Зверніться до, до померлих викликачів, до тата, заговори з ним. Зараз сатана як тут, як тут буде. Тобто з ним не спілкуйся, з мертвими не спілкуйтеся, до них не звертайтеся навіть в думках. Може, ти звертався десь до, до ні? Так. І коли скажуть вам, зверніться до викликачів померлих, і до чаклунів, до шептунів, і утробомовців, тоді відповідайте, чи не повинен народ звертатися до свого Бога, чи запитують мертвих про живих. Тобто ми живі і маємо питати в живих, до мертвих нема що ходити по ворожкам, але буде час, коли Господь не буде відповідати. Хвороби будуть тяжкі віруючих, будуть хворіти, будуть вмирати, і люди будуть починати бігати по ворожкам. То нам цього робити не можна категорично. Чули? Треба шукати Господа і причину, чому він з нами, його нема з нами. Тому що є причина, гріхи, гріхи наші. Якщо ми хочемо, щоб Господь нам треба освятитися, покаятися, посповідуватися, Господь буде знову з нами. Зараз чекай. Звертайтеся до закону і откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла. Значить, читайте слово і не заблудитесь.